Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. У цьому випуску будемо говорити про новий тур Української прем'єр-ліги з футболу. Повертається клубний футбол після паузи на матчі збірних, зокрема і нашої української збірної у відборі до чемпіонату світу 2026. Чудовий, просто ідеальний вийшов проміжок з двох матчів для підопічних Сергія Реброва після ганебного початку з поразкою від французів і нічиєю у Баку з Азербайджаном. Обіграли, зрештою, все той же Азербайджан, хоч і мінімально 2-1. Ну і ще більш яскравою стала одна з найбільш результативних і перемог, і матчів взагалі в історії збірної України 5-3 у Рейк'явіку проти Ісландії. Звісно, головним героєм став тут Руслан Маліновський. Тепер збірна почувається непогано на другій позиції, але все не так однозначно. Тож вже за місяць, а саме 13 листопада в Парижі матч Франція-Україна та 16 листопада у Варшаві номінально домашній в Польщі поєдинок для української збірної проти Ісландії, де зрештою і визначиться доля нашої української збірної. Насправді нам трішечки зіпсували ситуацію, чи то французи своїми лінощами у Рейк'явіку, чи то ісландці своїм героїзмом. Але нічия, в яку зіграли 2-2 Ісландія та Франція, погіршує нині наш стан. Тому що в разі поразки у Парижі і, відповідно, перемоги Ісландії над Азербайджаном, у нас буде знову рівна кількість очок. А я нагадаю, що в кваліфікації на чемпіонат світу спочатку рахуються забиті і пропущені, їхня різниця, і тільки потім, зрештою, очні поєдинки, в якому так ми обіграли Ісландію, але нині їхня різниця краща. Якщо вони обіграють Азербайджан, а ми програємо Франції, ви розумієте, що ще більшою вона стане на користь Ісландії. Тож це означатиме, що за такого розвитку подій в останньому турі ісландці влаштує навіть нічия у поєдинку з командою України, а нам треба буде тільки обігрувати ісландців. Нині у Франції 10 очок, Україна має 7 балів, 4 очки у Ісландії і одне, відповідно, у Азербайджану. Ну так, оптимісти скажуть, що обігруємо Францію, обігруємо Ісландію, і ми взагалі можемо навіть з першого місця напряму вийти на мундіаль, але ви розумієте, що це з галузі фантастики. В той же час дві нічиї дарують нам друге місце. Ну а звісно, в разі двох поразок або поразки і нічиєї, на жаль, скоріше за все, ми посядемо третю Позицію. Напишіть в коментарях, як вам гра збірної України з футболу, чи змінили ви свій настрій і ставлення до Сергія Реброва, або ж, зрештою, є і неоднозначні моменти у грі синьо-жовтих. Руслан Маліновський герой, наші хлопці молодці, але, звісно, є певна непереконливість, хотілося б все ж покращити різницю забитих і пропущених, а так можемо мати в листопаді проблеми. Також перед тим, як розпочати розмову про УПЛ, прошу поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Потребую вашої підтримки, а тому, якщо маєте змогу і бажання зробити більше, будь ласка, донатьте на розвиток каналу. Ось лишаю QR-код, номер картки і, звісно, вдячний вам всім за підтримку, а ми починаємо. Дев'ятий тур УПЛ розпочався у п'ятницю поєдинком Полтави та столичної Оболоні. Пивовари, зрештою, як бачимо, не мали жодних проблем на виїзді проти дебютанта в еліті українського футболу. Продовжиться тур вже у суботу трьома дуже цікавими матчами. Спочатку о 13:00 зустрінуться Кривбас та Рух. Ці команди здобули важливі перемоги у минулому турі перед паузою на матчі збірних. Ну, Рух взагалі обіграв одного з лідерів, сенсаційний Колос, який на початку цього сезону лідирував поруч з київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем». А це дійсно вагомий показник. Кривбас здобув перемогу, 3 очки взяв там, де в принципі і був зобов'язаний у поєдинку з Кудрівкою, але все одно Кудрівка довела вже цього сезону, що так просто віддавати очки вони не будуть. Продовжиться дев'ятий тур вже поєдинками наших грандів «Динамо» та «Шахтаря». О 15:30 Зоря Луганськ, Динамо Київ. Динамо надзвичайно кризове, давно не перемагає, втрачає очки вже 4 тури УПЛ. А тому і в цьому поєдинку, якщо підопічні Олександра Шовковського нічого кардинально не змінять, на них чекає непроста зустріч проти Зорі. Зоря не зовсім стабільна, але відібрати очки у київського «Динамо» завжди історично може. Тим більше луганці натхненні перемогою над Епіцентром у минулому турі, а білосині, нагадаю, не змогли вдома обіграти Металіст 1925. Власне, у турнірній таблиці УПЛ Шахтар після ганебної поразки від ЛНЗ Черкаси 1-4 на першому місці, лише на одне очко менше у київського «Динамо», так само 16 балів у Кривбасу, і на четвертому місці Полісся, яке ділить фактично цю позицію з п'ятим Металістом 1925, в них по 15 очок. ЛНЗ шостий, Колос сьомий, далі Оболонь, Карпати, Зоря, Кудрівка Та Верес і імпровізована зона вильоту Олександрія, Рух, Полтава, Епіцентр. Власне, у суботу о 18:00 зійдуться Полісся та Шахтар у Житомирі в центральному поєдинку 9-го туру Прем'єр-ліги. Полісся та Шахтар за останні роки стало одним з найбільш яскравих протистоянь українського футболу. В Житомирі будують дійсно потужний, сильний клуб і цікавий проєкт. В той же час гірники є гірниками, Шахтар – це супергранд за мірками українського футболу, знаний в усій Європі. А тому і тут Шахтар завжди їде до Житомира в статусі все одно фаворита і здебільшого, як ми знаємо за статистикою, зазнає невдач. Як буде цього разу, покаже поєдинок в суботу ввечері. А от вже в неділю вранці на нас чекає теж багатообіцяючий матч ЛНЗ Черкаси та Колос Ковалівка. У цих команд однакова кількість очок по 14, і це означає, що це більш ніж матч рівних і затятих суперників. Так, ми вже згадували перемогу ЛНЗ над Шахтарем 4-1, це історична звитяга. Колос так дещо прибуксував у матчі з Рухом, але мені здається, це не має особливо вплинути на чорно-білих, а тому цей матч треба дивитися усім. О 15:30 у Рівному відбудеться ще один матч сусідів турнірної таблиці, але вже нижньої її частини. Верес буде приймати Олександрію. Проблемні команди на старті сезону, але коли, як не зараз, змінювати цю ситуацію, тому боротьба буде тут за очки, а точніше за перемогу. Згадану проблемну Олександрію в минулому турі Карпати здолали, а це означає, що о 18:00 у Львові вони розпочнуть боротьбу за 3 очки в хорошому настрої і в непоганих кондиціях, тим більше, що й приймають вони останню команду чемпіонату, аутсайдера наразі Епіцентр. Тож тут Карпати фаворит, але Епіцентр команда, яка може кусати, хоча не так добре це робить, як інший дебютант УПЛ Кудрівка. Це я вже натякаю на наступний поєдинок, 18:00 вже в понеділок наступного тижня. Кудрівка, Металіст 1925. Саме цей матч і буде завершувати програму 9-го туру. Тож Металіст тут однозначний фаворит, і не лише згадуючи про їхнє положення в турнірній таблиці і поєдинок з київським «Динамо», де вони взяли одне очко, засмутивши зрештою чемпіонів України. Ну а Кудрівка так, поступилася Кривбасу, але знову ж таки команда має характер, який намагатиметься продемонструвати вже В понеділок. Ось такий дев'ятий тур на нас чекає. Пишіть в коментарях, який матч понад усе чекаєте, за кого вболіваєте в УПЛ. Також нагадую, що можна поставити лайки, навіть прошу, якщо не зробили це раніше. І також, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо маєте бажання і такі сили, таку змогу, донатьте, скануйте QR-код, підтримуйте український YouTube. А я, Ігор Martynenko, щиро дякую вам, бажаю всього найкращого, а Україні кажу: перемагай!